Український посол покине Білорусь. Після зустрічі самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка та ватажка так званої Д Н Р Дениса Пушиліна, Українське міністерство закордонних справ терміново відкликало посла України в Республіці Білорусь Ігоря Кизима для консультацій.
Вважаємо зустріч із представником російської окупаційної адміністрації, який переховується від українського слідства за скоєння важких злочинів і перебуває під українськими та міжнародними санкціями, черговим і кричущим недружнім актом з боку Республіки Білорусь, спрямованим на підтримку держави-агресора, зазначили в заяві Міністерства закордонних справ України.
Крім того, в дипломатичному відомстві заявили, що засуджують зустріч Лукашенка та Пушиліна, оскільки вона є спробою легітимізації цього представника російської окупаційної адміністрації в Донецьку. Також в Міністерстві закордонних справ закликали Мінськ утриматися від подібних деструктивних кроків і припинити підтримку агресивної війни Росії проти України.
Що таке відкликання посла для консультацій? Це форма е, дипломатичного протесту. Е, у такий спосіб країна, яка відкликає посла, е, говорить іншій стороні, що ми е, обурені такою поведінкою, ми її не сприймаємо, ми її засуджуємо, ну і далі е, додавайте всі можливі синоніми. Е, тому це е, ну, нормальна дипломатична практика. Хоча я вже давно е, наполягаю на тому, щоб дипломатичні відносини з країною, яка є фактично ну, спів, співучасником російської агресії проти України, що з такою країною ми не повинні мати дипломатичних відносин. Це ну, не вкладається ні в які ні політичні, ні стратегічні, ні етичні, ні моральні рамки підтримувати дипломатичні відносини з країною, яка дозволяє агресору використовувати свої, свою територію, свої бази для того, щоб проводити агресивні дії проти України. Чому так довго в цьому плані тягнуть, мені сказати важко. Я не можу знайти нормального пояснення такій позиції. Можливо, сподіваючись, що можна якось розколоти оцю єдність Лукашенка і Putin. Я думаю, що це наївні сподівання. Вони вже, маю на увазі ці двоє диктаторів, пов'язані між собою кров'ю. Відтак, спроби роз'єднати їх і виокремити Лукашенка, щоб він не допомагав, не допомагав Putin, вже практично неможливо. Тому, думаю, це просто інерція мислення, і чим швидше ми ці відносини так само розірвемо, як і розірвали їх з Росією, тим краще буде для нас, тому що ми нарешті будемо показувати всьому світу свою чітку, однозначну позицію. А так у нас все переводиться в гібрид. Оскільки дипломатичні відносини не розірвані, то, то посольство продовжує працювати.
Там, там, там є певна кількість дипломатів, мабуть, консульських співробітників, які виконують свої функції. А, але посольство тепер керується тимчасовим повіреним, а не послом. Це пониження рівня цих самих дипломатичних відносин. Повторюю ще раз, я вважаю, що їх треба не понижувати, а розривати. Ну, консульська робота, вона, до речі, залишатиметься і навіть після ну, теоретичного розірвання дипломатичних відносин, тому що консули можуть працювати в країні і без дипломатичних відносин, а саме як представники консульської служби, якщо, звичайно, інша сторона це приймає. Тому в цьому розумінні нічого особливого не зміниться, і українські громадяни, які перебувають в Білорусі, можуть звертатися за допомогою. Але я не чув, щоб це була якась, знаєте, надзвичайно активна діяльність, і мені здається, що не надто багато сьогодні українців ризикує їхати до Білорусі, щоб стати об'єктом ну, шантажу, атаки з боку, власне, так не білоруського ка де бе, а еф ес бе, тому що остання контролює, ну, практично все, що відбувається в Білорусі, і це вже далеко не таємниця. Тому з цієї точки зору в розірванні відносин, якщо це станеться, для ну, консульського обслуговування наших громадян нічого не зміниться. А чи може посольство функціонувати за таких обставин? Та безумовно, ні. Повноцінної роботи бути не може, тому що, ну, про що послу говорити з адміністрацією Лукашенка, з міністрами уряду і так далі, якщо вони зорієнтовані на очевидну підтримку кремлівського режиму? Та ні про що. Тобто це більше номінальна зараз ситуація, ніж практична робота. Тому думаю, що із саме практичної точки зору перебування там українського посольства є абсолютно недоцільним. Та нічого це не значить. Це хто такий Пушилін? Це воєнний злочинець. Ми на нього як повинні реагувати? Саме як на воєнного злочинця, якого треба буде впіймати і посадити за грати років на двадцять п'ять. Тому для нас він не є, так би мовити, тією особою, про яку можна говорити інакше, як про особу, яка має понести покарання за свої злочини, не більше, не менше. Відносно Лукашенка, ну що ж, тут, на жаль, на жаль, він виконує свою функцію, ну, під, вибачте за це недоумне слово, підгавкувача кремлівського режиму у будь-якій формі. От зараз він вирішив, що у такий спосіб він може так само показати Putin, що він на його боці і він зустрічається з його оцими е, е, воєнними злочинцями, яким місце лише на лаві підсудних, і не більше.
Питання більше для, до військових експертів, але те, що ми чуємо від наших представників наших Збройних сил, свідчить про те, що такого потенціалу в Білорусі нема, і я думаю, що от якраз в цій ситуації Лукашенко не буде ризикувати остаточно. На словах він підтримує, він приймає оцих от покидьків, які, які до нього е, присилають з Москви. Але переходити для себе червону межу прямої, е, е, прямого нападу на територію України, я думаю, що він розуміє всі фатальні наслідки для себе в першу чергу від такого, від такої дії. Тому думаю, що це все нагнітання ситуації, це все шантаж, яким любить користуватися Росія. Ви згадали про розміщення ядерної зброї, слава Богу, поки що такого немає, але це е, спроба в черговий раз промацати позицію Заходу. Як він на це буде реагувати? Чи він злякається? А може злякається і відступить. О, дуже добре. Тоді будемо лякати, що завтра будемо бомбардувати Варшаву чи Берлін. Що, до речі, е, уже закликають робити московські пропагандисти і так далі. Тобто це робота е, на залякування, на шантажування. І в цьому, на превеликий жаль, нема нічого нового. Це те, що робить Москва постійно, це те, що їй до певної міри вдавалося колись, і те, що вже не працює сьогодні. Тому ця е, тактика, ну, на мій, на мій погляд, е, є програшною.